Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як поміняти мову у стендоф два. В стендоф два в самому нельзя поміняти мову. Ми виходимо зі стендофа, заходимо у настройки наші. Да? Заходимо в настройки, пишемо мова. Сейчас найде. Ну, если у мене руска стоит, значит надо язык. Сейчас. Я язык. Да. Находимо, бачите, русский. Ну, у мене включена мова на стендоф русский, да. Нажимаєте, щоб тут була галочка. Виходьте, переза- перезаходьте в стендоф два, да. Ну так. І все, і там появляється мова. Пользуйтесь.